Взяли ребенка 3 лет мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Ще один абсурдний фейк для виправдання удару по драмтеатру в Чернігові. Російські телеграм-канали стверджують, що в Чернігові обстріляли зібрання литовських та польських офіцерів НАТО. До речі, на цей фейк купилися і деякі литовські медіа, і тому він потрапив до уваги спеціалістів із перевірки фактів нашого партнерського литовського проекту «15 мін». Отже, нагадаю контекст. 19 серпня російська армія завдала удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по центру Чернігова, зокрема по драмтеатру, в будівлі якого відбувалася анонсована виставка дронів. Внаслідок атаки росіян загинуло 7 людей, 144 людини, зокрема 15 дітей, отримали поранення або травми. Про це повідомив Володимир Зеленський у відеозверненні. Спочатку пропагандисти поширювали інформацію виключно про спеціалістів СБУ в Чернігові, а версія про удар по литовцях чи поляках, начебто високопоставлених офіцерах НАТО, з'явилася набагато пізніше. Однак зустрічі солдатів НАТО у театрі не було. У коментарі виданню «15 мін» представник литовської армії повідомив, офіцери литовської армії не беруть участі у бойових діях в Україні, тому така інформація є неправдивою. Кінець цитати. В Україні існує іноземний легіон, до якого можуть входити окремі громадяни іноземних держав. Але інші держави, як і Північно-Атлантичний альянс в цілому, не беруть безпосередньої участі у воєнних діях в Україні. Адже якби будь-яка із країн НАТО ввійшла на територію України, сили альянсу вступили би у прямий конфлікт з Росією. Утім, брехнею є і слова Росії щодо того, що вони цілилися в якісь військові цілі.
Основна сила вибуху була спрямована не на виставку, яка проходила у драмтеатрі, а на ураження максимальної кількості людей на відкритій місцевості. Керівник департаменту війни Офісу генпрокурора України Юрій Білоусов заявив в ефірі єдиного марафону, що російські війська вдарили по драмтеатру в центрі Чернігова балістичною ракетою «Іскандер-М», яку налаштували на підрив у повітрі, а не всередині будівлі. Послухаємо.
Росіяни, зокрема, в своїх соціальних мережах і в новинах, дуже протиречива інформація, яку вони подають, але головне полягає в тому, що вони наносили удар саме по виставці, і це було їх головною метою, на якої були присутні, з їх слів, там хто завгодно, і найманці, як вони зазначають, і керівництво вище політичне, і так далі. Але насправді я був просто на місці події десь через 2 години після вибуху, і, знаєте, перше, на що звернув увагу, що основна сила вибуху була спрямована все ж таки не на драмтеатр. І це важлива деталь. Росіяни використали ракету «Іскандер-М», і є кілька налаштувань цієї ракети. Цілком логічно, що якщо б їхньою ціллю була саме виставка, да, то налаштування ракети робиться таким чином, що взрив відбувається після дотику до цілі або після проникнення в ціль. І ці налаштування заздалегідь встановлюються на ракеті. Тут було використано інше налаштування. Ракета була налаштована таким чином, що вона підірвалася у повітрі. Такий вид налаштування робиться для того, щоб збільшити максимальне ураження живої сили на відкритій місцевості. І росіяни не могли не знати про це. Цей вид налаштування встановлюється свідомо. Росіяни не могли не знати, що вони нанесуть удар по обласному центру майже в 11:30. Вони знали, що це вихідний день. Вони знали, що багато людей буде на площі. Вони знали, що це взагалі релігійне свято, на яке вони доволі часто прикриваються, да, релігійними святами різного роду. Тобто є припущення стверджувати, що основна ціль росіян була саме завдання максимальної шкоди цивільному населенню, яке перебувало в місті. І це підтверджують, власне, факти. Бо всі загиблі люди, всі поранені люди і решта ушкоджень для будівель були спричинені не пов'язані з драмтеатром, а все, що було навколо нього. Драмтеатр, безумовно, також отримав пошкодження, але, повторюсь, є припущення стверджувати, що основна сила вибуху була спрямована на оточуючих людей.
Це був коментар керівника департаменту війни Офісу Генерального прокурора України Юрія Білоусова. Отже, розповідаючи про ураження офіцерів НАТО в Чернігові, пропагандисти просувають меседж, що в Україні насправді воюють НАТО і Росія, а ще намагаються виправдати ракетні удари по території нашої держави. Це продовження наративу, що ціллю російських військових є винятково військові об'єкти, аби відбілити себе і показати, що вони нібито не вчиняють воєнних злочинів проти українців.
Батальйони з українських біженців. Російська пропаганда вигадала черговий фейк для залякування українців за кордоном. Російські ЗМІ пишуть про те, що нібито Європа вирішила позбутися українських біженців і тому облік українських громадян призовного віку буцімто може закінчитися мобілізацією до Збройних сил України. Схожий дезінформаційний наратив неодноразово поширювали кремлівські ресурси, зокрема, аби вказати на нестачу мобілізаційного ресурсу в Україні. На це звертає увагу проект «StopFake». На підтвердження цього фейку російські телеграм-канали пишуть, що Австрійське міністерство внутрішніх справ, а також німецьке МВС нібито почали рахувати біженців призовного віку з України. Насправді такі заяви не мають під собою жодних правових підстав. Українські дипломатичні установи не можуть депортувати українців для мобілізації до Збройних сил України, так само, як і структури в Європейському Союзі не уповноважені формувати будь-які підрозділи із українців на своїх територіях. Державна прикордонна служба України може повертати в Україну тільки військовозобов'язаних чоловіків, які незаконно намагаються перетнути кордон під час воєнного стану, і тих, хто не має підстав для набуття статусу біженця. Це вже неодноразово пояснював в ефірі об'єднаного марафону представник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Станом на зараз військовозобов'язані українці, які виїжджають за кордон більш ніж на 3 місяці, повинні стати на військовий облік у зарубіжних дипустановах України. Йдеться про усіх переселенців, які від початку повномасштабної війни живуть за кордоном. Водночас закордонні представництва не уповноважені видавати повістки українцям. Також дипломатичні представництва України не мають повноважень депортувати військовозобов'язаних чоловіків назад в Україну. Військовий адвокат Ярослав Жукровський у коментарі для «Громадське» пояснив, що військовий облік у закордонних дипломатичних установах – це швидше декларативний механізм з'ясування даних громадян України. Ігнорування цієї норми не є підставою для депортації. Правових підстав дипломатичні установи на це не мають. Кінець цитати. У Євросоюзі також запевнили, що не депортують нікого проти його волі, як і не мають намірів обмежити в'їзд чоловіків із України. Для Європи усі українці, які прибули до регіону після початку повномасштабного вторгнення, потрапляють під захист директиви про тимчасовий захист. Приводом для депортації можуть стати лише такі порушення: неоплачені штрафи, прострочена віза, недійсне запрошення, судимість, не вказана на момент видачі візи, порушення громадського порядку або незаконне перебування в країні.
Якщо ж говорити про облік біженців, то дійсно наприкінці червня цього року Євростат, статистичне агентство Європейського Союзу, підрахував кількість українців, які отримали тимчасовий захист у країнах ЄС. Дані збирали для розуміння загальної картини, але аж ніяк не для того, аби порахувати українців призовного віку. Отже, за даними Євростату, станом на 30 червня цього року 4 мільйони біженців з України мали статус тимчасового захисту в країнах Євросоюзу. Основними країнами ЄС, які прийняли біженців, стали Німеччина, понад мільйон осіб прийняла, це 28% від загальної кількості, Польща – майже мільйон або 24% від загальної кількості, та Чехія – 350 тисяч або 9% від загальної кількості біженців, повідомили у Євростат. Серед тих, хто отримав тимчасовий захист, половина жінки, третина діти і 20% чоловіки. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.